Вітаю, одинадцятикласники! Ми з вами завершили розділ морфологічної норми і переходимо до нового. Це синтаксична норма. Щоб з'ясувати поняття синтаксичної норми і суть синтаксичних помилок, пригадайте, що взагалі вивчає розділ мовознавства синтаксис. Даю вам декілька секунд. Впевнена, що відповідь вже є. Так, синтаксис вивчає граматичну будову словосполучень і речень. Тож, виходячи з цього, синтаксичні норми – це загальноприйняті правила поєднання слів у словосполучення і речення. До синтаксичних норм належать такі: порядок слів у реченні, правильне використання однорідних членів, точність у поєднанні слів у словосполучення за допомогою узгодження і керування, особливості зв'язку між підметом і присудком, а ще вживання дієприкметникових і дієприслівникових зворотів. Логічно, що порушення синтаксичної норми називають синтаксичною помилкою. Наприклад, у реченні «Сестра любить квіти, троянди, хризантеми й айстри» синтаксичною помилкою є вживання іменника «квіти» як одного з однорідних членів, адже насправді це узагальнювальне слово до однорідних троянди, хризантеми й айстри. Чи не так? До синтаксичних помилок належать неправильний порядок слів у реченні, неправильне поєднання однорідних членів, порушення норм керування й узгодження, порушення зв'язку між підметом і присудком, неправильне вживання дієприкметникових і дієприслівникових зворотів тощо. Розгляньмо ще одне речення. У ставок випустили мальків риби, форелі, окуня, коропа. Помилкою є вживання іменника риба як одного з однорідних членів. Цей іменник випадає з ряду однорідних членів, оскільки є родовою, тобто ширшою назвою, а форель, окунь, короп – це видові назви, тобто вужчі. Або ж такий приклад. У реченні «більшість присутніх проголосували проти будівництва атомної станції» неправильно узгоджено присудок «проголосували» – це множина, з підметом, до складу якого входить іменник «більшість», а це однина. І ще одна ілюстрація. У словосполученні «зробив помилку завдяки неуважності» невиправданим є вживання прийменника «завдяки». Для позначення причини, що заважає здійсненню чогось, в українській мові використовують прийменник «через». Наприклад, зробив помилку через неуважність, не прийшов через хворобу.
Зауважте, що однією з поширених синтаксичних помилок є неправильне узгодження загальних і власних назв у словосполученнях, але про це ми поговоримо на наступному уроці. Ви вже зрозуміли, що це загальна вступна тема, попереду ще цікаві уроки, які поглиблять ваші знання з цього розділу. До зустрічі!